За деревом.
Ти просто не представляєш, скільки людей хочуть, щоб я допоміг їм <laughs> поспілкуватись з тобою.
Ну, це ж нормальна е- історія. Ти відфільтровуєш ідіотів, так би мовити. Е, я ж не відмовляю людям, яким, з, яки, з, якими, з якими ти приходиш.
Це правда.
Ну, ні разу не було такого.
Це правда.
От, але це адекватно, коли по сарафану, да, як це кажуть, люди приходять, щось говорять. Вони приходять, тому що вже є певна репутація, є певний рівень довіри. Буває таке, що пишуть там навпаки, да, ноунейми які-небудь, ми там Анонімус три тисячі, Мегапіхар вісімдесят два, сорок три нуль сім, там еще ж, блядь, куча этих цифр, понял, никнеймы эти, думаешь, ёбаный в рот, ви хто такі? Вибачте за мій французький, але, <laughs> ну, ще й в особисті пишуть, типу, знаходять там якось ці контакти, я заколібався їх змінювати. Типу, ми там, угруповання таке, вчора задефейсили сайт Залупянського району, там,
Читинской области.
Читинской области. Срочно хотим к тебе на интервью, чтобы рассказать, как мы классно дефейсим. Ну, ми кажемо, чувак, ми не публікуємо інформацію про дефейси. Нам, нам навіть буває таке, що от є дуже поважна ком'юніті, там Cyber Anarchy Squad, вони нещодавно зробили дефейс якого-небудь регіонального а, сайтика в Російській Федерації. Дефейс – це зміна зовнішнього обліку. Типу, да, вони замість того, щоб викачувати звідти корисну інформацію, використовувати цей сайт для майбутніх атак, вони просто насрали в роялі, побіжали і бросають нам, типу, репостять.
Індексної сторінки. Просто мелко насрали під дверю.
Ми кажемо, чуваки, ми дефейс репостити не будемо. А, підкреслю, що там чуваки дев'яносто дев'ять відсотків роблять суперкласних операцій, але ну, от в таких випадках ми навіть відмовляємо. А, намагаємося спілкуватися з адекватними, тому якщо у вас є які-небудь кейси дуже круті, що ви там щось зробили для нашої держави, а Родина вас не забыла, ну і не вспомнила, <laughs> як у тій поговорці, то пишіть, ми вас знімемо. Але якщо ви там займаєтесь дефейсом або дедосом, то просто, ну,
Чи дедосом.